Доброго ранку, народ! Понеділок, 28 жовтня. Новий тиждень і, як завжди, нові можливості. Залишилося 64 дні до Нового року, тож саме час почати реалізовувати задумане. Попереду насичений і цікавий день, тож заряджаємося позитивом і йдемо до перемог разом з Р про ранок. Починаємо, як завжди, з найцікавішого. Починаємо, як завжди, з найцікавішого. Сьогодні святкуємо Міжнародний день шкільних бібліотек. Сьогодні вітаємо всіх, хто дбає про те, щоб у кожній школі було місце, де діти можуть відпочивати від галасу та поринути у світ знань. Це чудовий день згадати про улюблені книги дитинства від Гаррі Поттера до українських народних казок. Також сьогодні святкуємо Всесвітній день дзюдо. Цей день для справжніх шанувальників боротьби та спорту, що формує не тільки тіло, але й характер. Вітаємо всіх, хто займається дзюдо, ви справжні майстри самодисципліни і сили. Можливо, сьогодні варто спробувати новий прийом у вирішенні щоденних справ. Також сьогодні день визволення України від фашистських загарбників. День, коли ми згадуємо наших героїв і шануємо всіх, хто доклав зусиль для перемоги у Другій світовій війні. Це важливий момент єднання нації, адже, як і наші предки, ми продовжуємо захищати свою землю зараз. Тож перемоги нам якнайскоріше. Також сьогодні святкуємо День бабусь та дідусів. Чудова нагода нагадати нашим рідним, як ми їх любимо. Подаруйте теплі обійми, подякуйте за всі поради та досвід, яким вони щедро діляться. Бо бабусі і дідусі – це наші перші друзі, як завжди поруч. Якщо у вас є така можливість, сьогодні обов'язково хоча б зателефонуйте. Якщо ні, то хоча б згадайте теплим словом і подумайте, як ми їх досі любимо. Щодо іменин, сьогодні вітаємо іменинників Степан, Іван, Микита і Юхим. Бажаємо вам радості, добробуту і справжніх друзів поруч. Їдемо далі, на черзі у нас гороскоп. Тож, Овен, здається, у вас є нова ідея, чому б не поділитися нею з іншими. Хто знає, може ваш задум переверне все з ніг на голову. Телець, день обіцяє спокій і насолоду. Подивіться на свої справи без поспіху. Іноді успіх приходить до тих, хто не поспішає. Близнюки, час виходити з тіні і здивувати оточуючих. Ваша креативність на піку, використайте це на повну. Сьогодні максимально конкретний гороскоп. Рак, зробіть сьогодні щось особливе для себе, адже гарний настрій – це інвестиція у завтрашній день. Лев, ваше чарівне вміння надихати людей сьогодні знову стане в пригоді. Не соромтеся, поділіться натхненням із друзями чи колегами. Діви, день для несподіванок. Відпустіть звичний контроль, дайте можливість собі спонтанність, і день вийде яскравим.
Терези, у вашому житті зараз багато гармонії. Насолодіться нею, не аналізуючи кожну дрібницю. Скорпіон, прислухайтеся до інтуїції, і вона приведе вас до потрібної відповіді в ситуації, яка давно вас турбує. Стрілець, день для невеликих пригод. Можливо, новий маршрут на роботу або випадкова розмова подарують вам цікаві ідеї. Козоріг, ви звикли досягати мети планомірно, але сьогодні інтуїція стане вашим надійним провідником. Водолій, ваш розум як відкритий океан. Пора замислитися про новий проєкт або навіть пригадати стару нереалізовану ідею. Ну і завершуємо, як завжди, рибами. Присвятіть час творчості або релаксації. Дайте волю мріям і уяві, сьогодні вони особливо яскраві. І одразу про яскраве, про погоду. Сьогодні нас чекає класичний осінній день із мінливої хмарності та прохолоди. Можливо, місцями дощ, але, як кажуть, немає поганої погоди, є поганий одяг. Затишку вам у цей день, незалежно від хмар. Ну і продовжуємо порадами та прикметами. Прикмети сьогодні такі: якщо ранок ясний, це до теплої осені. Коли листя залишилося на деревах, варто чекати затяжної зими. Ну і якщо побачите сьогодні на небі сонце, дні до Нового року обіцяють бути сонячними. Щодо порад, сьогодні, по-перше, не забудьте про комфортний одяг, адже осінній прохолодний день потребує тепла. Також, якщо є така можливість, проведіть час з бабусею чи дідусем, приготуйте чай, розпитайте про цікаві історії з їхнього життя. Це подарує вам обом незабутні моменти. Ну і наостанок, якщо плануєте щось серйозне, дотримуйтесь послідовності, а головне, не поспішайте. І тоді всі справи ви завершите якомога ефективно. Ну і якщо заговорили про ефективність, трохи мотивації вам на день. Сьогоднішня думка від Стіва Джобса: а ваш час обмежений, тому не витрачайте його, живучи чиєюсь чужою мрією. Почніть робити те, що справді важливо для вас, і нехай це стане частиною вашого щоденного життя. А на цьому в мене все. Друзі, нехай цей понеділок буде яскравим стартом тижня. Набирайтесь позитиву, даруйте його оточуючим і пам'ятайте, кожен день – це шанс на краще. До завтра, бережіть себе. Побачимося у такий же час і не забувайте, перемога обов'язково буде нашою. Пока.